А чи не здається вам, що Minecraft став надто зручним? Не простішим у хорошому сенсі, а саме легшим. Колись ця гра змушувала виживати, шукати, ризикувати, губитись, помилятись. А зараз ніби все під рукою. Minecraft завжди був грою без чіткої мети, але з відчуттям шляху. І цей шлях був важкий. Ти не знав, де знайдеш їжу, не знав, чи доживеш до ранку, і не знав, чи вистачить ресурсів. А тепер гра ніби підлаштовується під тебе, допомагає, страхує, полегшує кожен крок. Сьогодні ми це розглянемо у цьому відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ви як завжди на каналі Хаузі. Ну ми будемо починати наше відео. Поїхали! Ресурси більше не проблема. Давайте поговоримо про ресурси. Колись добути ресурси означало реально попрацювати в Майнкрафті. Дерева – це основа всього. Без дерева ви ніхто і нічого не зробите. А зараз що? Вам навіть не потрібно рубати дерево, щоб отримати майже все. Листя, саплінги, деревні ферми за 5 хвилин, автоматичні механіки і так далі. І найабсурдніше в цьому – це залізо. Раніше залізо було цінністю. Ти йшов під землю, ризикував, слухав звуки монстрів, боявся кожного шороху. Тепер залізні ферми на поверхні. Зомбі плюс селяни – це просто нескінченний ресурс. Навіть паливо не проблема, все оптимізовано вже в грі. Гра більше не змушує нас виживати, і вона дає інструменти, щоб уникнути якогось виживання. Навіть щоб переплавити стак заліза, нам просто можна назбирати листя замість того самого дерева. Наутілуси, да, наутілуси не спорю. Це дуже класна ідея. Mojang молодці, що вони постаралися і зробили хороше оновлення, оскільки воно більш співпадає історії по Майнкрафту, хронології, але вони ще один приклад реального спрощення. Колись, щоб отримати щось цінне в Майнкрафті, ми мали досліджувати світ, ризикувати, шукати якісь структури, а тепер скарби, мапи і гарантована нагорода. Тобто шанс збільшений у 30%. Ви не відкриваєте світ, ви просто йдете за стрілкою, яку вам показують розробники в грі. І Minecraft став схожим на гру з чек-лістом. Піти туди, зробити те і отримати нагороду. Менше якогось рандому, менше відчуття, що ви знайшли це самі, що ви якось добилися цього, просто більше контролю, і це вже стає більш схоже на якусь казуальну гру. Також щодо натілусів. Коли сидів я на Reddit, я знайшов трошки більше інформації про них і зрозумів, що вони дають постійне дихання під водою. І це реально максимально спрощує гру, оскільки ті самі черепахи, вони того не дають. Так, я розумію, що натілуси це, дуже рідкий моб, але для чого робити це все? Це просто максимальне спрощення, і Minecraft так стає реально легшим. Також хотів зацепити сідло. Сідло в Майнкрафті реально більше не має сенсу. Колись сідло було символом якоїсь удачі. Ви не могли його скрафтити, ви мусили його знайти. І коли ви його знаходили, це було відчуття реального прогресу. А тепер що? Коні доступні з самого старту, Моби приручаються миттєво, і подорожі більше не виклик. І навіть те саме сідло, яке було важко знайти колись в Майнкрафті дуже-дуже і дуже довгий час, його просто можна знайти в будь-якому селищі, в будь-якому сундуку. І світ реально зменшився, відстані перестали відчуватись, і ви просто не йдете, ви просто тепер швидко достаєтесь до всього. Подорожі втратили сенс. Да, раніше ви могли годинами йти в нікуди, без карти, без міток, без гарантії, що знайдете щось корисне, навіть те саме село. І саме в цьому була магія. А тепер що? Все можна скрафтити, обміняти, знайти в Ютубі за гайдом і так далі. Ну ладно, ще гайди і так далі, вони були завжди. Села дають усе. Селяни – головний ресурс гри. Торгівля вирішує майже все. І тепер вам не потрібно бігати, шукати те село по пустелі, бігати по різним біомам. Вам не потрібно досліджувати весь світ. Воно саме приходить до вас. Селища спавняться уже майже кожних 200 блоків. І це просто, ну реально перебор. Тепер перейдемо до ферм. Ферми – це, можна сказати, що це такий сучасний Майнкрафт. Це тобто ферма-симулятор. Залізо – ферма, їжа – ферма, XP – ферма, рідкі предмети також ферма. Ви граєте не в світ, ви граєте у систему, в якій це все просто ферма. Здається, що Майнкрафт це було так зроблено ще з самого початку, що це просто повна ферма, в якій ви робите це все. І так, це круто з точки зору інженерії, але це вбиває, ну, відчуття якоїсь боротьби з світом.
Ой, вибачайте, що перервав вам трошки відео, але хотів би вас запросити до свого Telegram-каналу. Там ми спілкуємося з підписниками, ви можете дати мені ідею для нового відео, і так мені реально стає краще. Ну і пізніше, можливо, мені будуть підписники для зйомок моїх відео. Тому всіх чекаю, всіх люблю і не смію вас затримувати.
Страх і темрява зникли. Раніше ніч була реально небезпечною в Майнкрафті. Темрява була ворог для наших нервових клітин і для нашого мозку. Тепер освітлення в Майнкрафті в 100 раз простіше. Спаун контрольований, смерті майже не мають значення і ви не боїтесь померти, бо знаєте, що нічого не втратите. В старому Майнкрафті було все по-іншому, і тоді було реально важче. Але коли зробили це, то в Майнкрафті пропала та сама атмосфера, яка була реально таке, щоб виживати, і стало в 1000 раз легше. Звісно, вам судити, чи це краще, чи ні, але як на мене, то це дуже великий мінус, який зробили, на жаль, Mojang. І, мабуть, останній момент, який я точно маю зацепити, це те, що гра постійно рятує гравця. Колись Майнкрафт був чесним, жорстоким, навіть трошки байдужим до гравця.
Ти упав в лаву – це ваша помилка. Загубив дім – сам винен. Помер далеко від спавну – ну, буває. Гра не пояснювала, не попереджала, не підказувала, вона просто існувала. А тепер подивимося на це з іншої сторони. Скільки всього вона робить, щоб тебе врятувати. Тотеми безсмертя, шанс вижити навіть у безвиходній ситуації, легке повернення речей, механіки, які прощають помилки гравця. Ви можете впасти з висоти, залетіти в лаву, встряти в безнадійну ситуацію і просто вийти живим. І гра каже, нічого страшного, спробуй ще раз. І це добре для новачків, тут не поспориш, але для атмосфери виживання це удар, бо коли смерть перестає бути страхом, виживання перестає бути виживанням. Майнкрафт більше не карає, він просто вас навчає, пояснює і рятує. І це ще один крок до казуальності цієї масштабної, великої гри. То що у нас в підсумку? Майнкрафт не став гіршим, він став просто трошки іншим. Колись це була гра, де ви боялися ночі, боялись загубитись і боялися померти. Кожен крок був ризиком для вас, кожна помилка уроком. А сьогодні Майнкрафт ніби тримає нас за руку. Не знаєте, що робити? Ось рецепт. Не знаєте, як подорожувати? Ось вам крафт. Боїшся померти? Ось тотем. Хочеш ресурси? Вони самі прийдуть до тебе. Гра більше не випробовує нас, вона просто нас супроводжує. Ну, от таке відео у нас вийшло. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про Майнкрафт. Пишіть свою думку, що буде далі з Майнкрафтом і чи зміниться Майнкрафт, чи стане він важким, чи стане він легшим. Ну, ви були на каналі Хаузі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім bye-bye!